Я особисто відвідала Херсонщину. Там знаходяться наші українці, люди, які потребують особливої нашої підтримки і допомоги. І дуже важливо, що зараз ці люди не самі з проблемами. п'ятнадцять областей допомагають і підтримують людей Херсонщини. Активно працює проект «Пліч-опліч». Вже наші будівельники розпочали будівельні роботи в селі Давидів Брід, який відремонтовують. Також хотіла би зазначити, що десять мільйонів гривень – це є субвенція, яка першочергово на першому етапі спрямована для того, щоб допомогти людям повернутися в свої будинки. Люди хочуть вертатися на Херсонщину, в свої рідні домівки, але там пошкоджені будівлі, вибиті вікна, багато зруйнованих будівель взагалі, зруйновані об'єкти соціальної інфраструктури. І саме будівельники Івано-Франківської області в селі Давидів Брід міняють дахи на будинках, вони міняють вікна, вони роблять людям ті першочергові роботи, щоб люди змогли переселитися, повернутися додому. Тут також важливо, що ми, крім робочої сили, яка особливо затребувана, направили і, відповідно, різну спецтехніку, яка також працює на Херсонщині. Пліч-опліч відбудуємо.